У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Вліво, вправо повернись, одне одному всміхнись. Дітки, а також шановні батьки, я рада вітати вас сьогодні. Я вихователь дитячого садочка номер вісімнадцять Горобинонька Наталія Володимирівна. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему «Здорова дитина – багатство країни». Я за сонечком прямую, так собі повільно йду я. Сонце також чимчикує, ні, його не дожену я. Став я швидко крокувати, все одно не наздогнати. Я побіг доволі прудко, дожену я сонце хутко, та й воно вперед біжить, не спиняється й на мить. Отак, дітки, а сонечко можна обігнати і наздогнати? Так, звичайно, ні. У півника горечко, заболіло горлишко, він холодну воду пив і морозиво він їв. Курочка куткудаче, біля півника аж скаче. Не пій, півнику, холодної води, щоб не трапилось, не трапилось біди. Дітки, а що сталося із півником? Чому він захворів? Так, дітки, півник пив холодну водичку і їв морозиво. Дітки, а які поради дамо півнику? Правильно, дітки, не їсти холодне морозиво і не пити холодної водички. А як же ми зможемо допомогти півникові, дітки? Так, саме дати півникові мікстуру і вилікувати його правильно. Щоб ніколи не хворіти, треба вправи вам робити. Усі швиденько встали, спинки гарно розрівняли, на носочки піднялись і до сонця потяглись. Молодці, дітки, красиво до сонця потяглись, молодці. Дітки, а ви знаєте, як у народі кажуть про здоровий спосіб життя? Як? Запитали ви. А я вам зараз відповім. Здорова дитина – багатство країни. Головним скарбом життя є здоров'я. Щоб його зберегти, треба багато знати. Без здоров'я ніщо людині не мило. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втративши, плачемо. Хто день починає із зарядки, у того здоров'я буде в порядку. А ще говорять, багато ходити, довго жити. У здоровому тілі здоровий дух. Дітки, а давайте з вами пограємо у гру «Обери собі друга».
О, який це друг, дітки? Веселий, так. Цей друг буде розповідати вам багато цікавого, і разом ви будете гратися, гратися, сміятися, бо сміх – це головне, що треба дитині. Такий друг буде завжди вас підбадьорювати. Ой, дітки, а це який друг? Він, мабуть, чомусь дивується. Ой, він, мабуть, знає, як можна мене здивувати. Саме разом з ним ми будемо багато грати і розповідати різні історії. І такий друг мене точно здивує. Ой-ой-ой, а це хто? Та це ж друг, який любить музику, завжди ходить з навушниками і завжди веселий. Ой, так з ним буде так цікаво заспівати пісеньку, разом потанцювати і порадіти життю. А ще разом ви зможете з цим другом сказати один одному багато чого і погратися в різні ігри. Ой, а це, це сумний друг і чомусь зі сльозами на щічках. Мабуть, плаче цей друг від самотності, бо потребує гарного і дбайливого товариша, щоб втішити його і стати справжнім другом. Допоможемо другові? Допоможемо. Дітки, які ж ви у мене молодці, тільки разом можна подолати усі перешкоди і негаразди. Ось скільки ми цікавого знаємо і бачимо. А скажіть, будь ласка, дітки, ви знаєте, що таке їжа? Так, звичайно, бо кожного дня ви приходите до садочка і що робите першим ділом? Снідаєте. Дітки, а чи корисна повинна бути їжа? Звичайно, так, адже здорова їжа і корисна містить собі вітаміни. Ось так у моркві є вітаміни росту, а фрукти зміцнюють організм. Якщо дитина захворіла, для швидкого одужання буде користь вживання вітамінів, адже саме вітаміни зміцнюють організм дитини. На городі для Поліни визрівають вітаміни. Яскрава малина, рудувата горобина. У Андрійка апельсин, а у Маші мандарин. Смачно! Яйця, сир і молоко, чай зелений, вітаміни, і квасоля, і шпинат, риба, м'ясо і олія – все це раціон малят. Дуже смачно і корисно. Тож ми будемо з вами, дітки, вживати корисну їжу, правда? Правда. Хвилинка-смішинка. Щоб трошечки вас розвеселити, був чудовий настрій, послухайте, будь ласка, гумореску. Шов якось то Гриць селом, а друзі питали, що, брат, боляче було, коли зуби рвали? Ні, відказує Грицько, не дуже боліло. Так чого ж ти так кричав у лікаря щосили? Так то ж лікар став кричать, бо я став кусатись, щипці йому поламав і вкусив за пальця.
Так, дітки, чудова гумореска сподобалась вам? Так, а чому ж кричав Грицько? Бо він був у лікаря. У якого лікаря? Той, що лічить зубки, у стоматолога. Так, діти, всі повинні слухати поради лікаря, адже це запорука здоров'я. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. Дякую, дітки, вам. Пока-пока, до побачення.